Моя мама мені все розказувала. Вона з сьомого року жила отут близько, хата її була. Була хата через стіни, а в другій половині був станок, той, що по дереву. А батько хороший був мастер, і люди ж, і строїли оцю церкву. То як кончили оцю церкву, то матері було вже десь сім-вісім років. А сюди ж почали, батюшка приїхав, хто знає, не скажу звідкіля, і двоє дітей, хлопці. А потім репресірували його, забрали його, а церкву закрили. Як приїхав вже ж той батюшка вже через два роки, то він був дуже больний, бо, каже, і по підвалах, і вскрізь е- тягали його. Трошки пожив і помер. А хату ж як забрали, то діти і, і жінка жили у матері, моєї матері хаті. Його поховали, отут за церквою є могила. А мати йде до церкви, то й мене ж несе. І посадовить мене отам над дірочкою, над отою, щоб я осюди гуляла. А я розвертаюся до їх і співаю. А співаю як? Кричу. А вона лає мене. Ти не співай, бо ти не туди, мовчи. Не будеш ти зо мною ходити. Я підросла, то я як почала ходити, і, і вже як год п'ять було мені, то я вже не відставала від тієї матері все врем'я. І пориваюся співати, а в мене не виходить. Багато було людей, дуже багато. Оце як неділя, то тільки проходка ось сюди. А люди стояли аж туди, аж туди, і повно людей було. І якось що на оцій стороні, і мужики ходили, на оцій стороні мужики, а на ті жінки. А я вже як на пенсії була і ходила до церкви, я почала читати по людях, ну, за покійниками. То я читаю псалтир, і тільки то, що я читаю. А я його, ну, дещо розберу, а то ж більше не розберу. А як стала українська вже, то я купила псалтиря на українській та стала читати. То я до словечка розберу, що то мені давалося мені хорошо.
Це перлина нашого села. Сюди дуже багато заїжджають людей і дуже цікавляться, дуже. І от би я хотіла розказати одну історію, так ми і називаємо історія одної ікони. У нас було раніше в селі дві церкви. Це Миколаївська і Михайлівська. І от нам передали ікону із Михайлівської церкви. Зараз цих уже людей нема в живих, бо це були бабусі, вже їхні внуки, зараз бабусі. Ми, ну, це вже було дуже-дуже, тисяча дев'ятсотих років, коли е, совєти розбивали ту церкву, і цим діткам, двом дівчаткам дали цю ікону, і вони її заховали на своїх хатах, у куликах, ну, цих солом'яних. І коли вже в наш час цю хату розвалювали там, ну, прибирали її, бо вона вже була старенька, і знаходять цю ікону. І от її вже внуки цих бабушок передали цю ікону до нашого храму. Так що ми дуже пишаємося цією нахідкою такою. Тут дуже така енергетика позитивна, і всі ми сюди дуже любимо приходити.
Ця церква розташована у центральній частині села Орловець, понад автострадою. Її добре видно, якщо їхати у напрямку Черкас, і майже зовсім не видно, якщо їхати в зворотньому напрямку. Тож, якщо ви хочете побачити Свято-Миколаївську церкву, варто стишити ходу, розповідає отець Петро, який ось вже шістнадцять років служить тут, а заразом вивчає історію цього храму. Тож сьогодні розповідь про пам'ятку архітектури Городищенської громади, дерев'яну козацьку церкву від її заснування до теперішніх днів, найновішу реставрацію, а також внутрішнє оздоблення і, звісно, про роль у житті місцевої громади. Отже, отож ми зараз на території Свято-Миколаївської церкви. А чи відомо, чому саме така назва?
В честь святителя Миколая дуже багато по всьому світі вбудовано храмів, тому що цей святий дуже багато шанується, тому і не є виключенням наше село, яке має храм його назву.
Якби вас попрохали схарактеризувати Свято-Миколаївську церкву кількома фразами, то що би ви відзначили?
Храм цей, він має велику історію, тому що більше ста років.
І, звісно, він був, як і усі храми Черкащини, він належав до Московського патріархату. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Українська церква отримала автокефалію, він перейшов у лоно Православної церкви України. Історія храму велика, церква продовжується, тільки вже є незалежна і нашої країни.
А скажіть, хто був ініціатором переходу до української церкви, чи ви, як священнослужитель, чи місцева громада? І яку роль взагалі ця церква відіграє у житті місцевих?
До дві тисячі чотирнадцятого року навіть я поминав патріарха Кирила, так як я був у Московському патріархаті. Коли почалась війна в нас у чотирнадцятому році, я перестав поминати. Навіть були такі випадки, деякі прихожани мене на колінах просили у церкві, щоб я поминав. Я сказав категорично ні, якщо ви так дуже хочете, я просто залишу вас, ну поминати не буду. Потім, звісно, я помаленьку людей підготовляв, почав читати Євангеліє на українській мові. І вже коли у вісімнадцятому році весною почали ходити слухи, що є така можливість, що в Україні дадуть томос, буде автокефалія, я розумів, що я перейду. Чи підтримують мене люди? Звісно, я цікавився їхньою думкою, питався там один на один, ну, в такій вільній розмові, що вони думають. І я розумів, що більшість людей хочуть того, щоб перейти, бути незалежними від Московської церкви. Тому, коли у нас були збори, то у нас ніяких не було проблем з переходом.
Чи велелюдно тут, чи багато місцевих сюди приходять, і як часто тут бувають люди, чи лише на свята православні, чи й по вихідних, і в звичайні дні?
Коли я проживав, тут служилось завжди, свята, неділя. Зараз я приїжджаю тільки сюди на богослужіння у суботу. Приходять ті, що тут проживають, буває, що приїжджають люди в гості і заходять, так що тут по-різному буває.
Чи зберіглася інформація про те, ким і коли вона заснована?
В архівах є дані, що у тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році Свято-Миколаївська церква побудована козаком Кирилом Половим, так що тут ще є дух козацтва.
Чи відомо, бодай щось, ким був цей персонаж? Адже очевидно, що бідний козак не міг би збудувати на той час дерев'яний храм.
Однозначно він не був бідним, але даних, на превеликий жаль, я не знайшов.
Які процеси взагалі відбувалися на той час, от в дев'ятнадцятому столітті, на цих землях?
Скільки було людей, скільки серед них було православних, як розбудовувалася інфраструктура, які соціально-економічні процеси відбувались, промисловість розвивалася?
В дев'ятнадцятому столітті тут життя вирувало. Це був, мабуть, найкращий час для цього села, тому що промисловість розвивалась. Тут був побудований перший цукровий завод в Київській губернії з сім'єю Потоцьких в тисяча вісімсот тридцятих роках. Тут була і гуральня, і цегляний завод, і навіть черепицю виготовляли. Навіть розказували жителі, <clears throat> чоловіки, які <clears throat> служили в Німеччині, бачили на будинках черепицю з нашого села з назвою село Орловець. Тому тут дуже було живе життя цього села.
І чи користувалися тоді, скажімо, популярністю ця церква у місцевих, чи знайшли ви цю інформацію?
Я думаю, що так, тому що в цьому селі було два храми. Просто другий храм би його не відкривали, не будували, якби в цьому не було потреби. Тому село було дуже велике. В архівах є дані, що було три з половиною тисячі жителів. Приблизно сто двадцять це були римокатолики, десь три десятка це були євреї, а все рі-, інші це були православні. Так що це була велика громада.
Чи може це свідчити про те, що храм в житті місцевих відігравав таку особливу роль?
В цей час храм дуже від-, був важливим для людей. Він і зараз є важливим, але треба розуміти, що люди в неділю кудись хотіли, хотіли піти, просто віддихнути від звичайної ру-, рутинної справи. Телевізора нема, інтернету нема. Е, люди приходили в храм, помолились, побачили своїх друзів, знайомих, поспілкувались, просто пройшлись по селу. Звісно, храм це був для людей дуже важливим.
А чи відомо, коли відбувалося перше освячення храму і що це була за подія?
Саме перше, е, освячення я вам не скажу, не знайшов, але є табличка вже коли була, е, реконструкція, е, вже в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, дванадцятого дня апреля, то там є чітко, коли було освячення.
А чи відомо, чи зберіглися ці дані, який вигляд від самого початку мала Свято-Миколаївська церква з урахуванням того, що козацька архітектура, як зазначає, зокрема, археолог Дмитро Куштан, і не тільки, це дерев'яна архітектура?
Це дерев'яна архітектура. Скоріше всього, що вона була або на низькому фундаменті, або без фундамента, тому що ці храми довго не зберігались, вони просто згнивали. Це вже пізніше, коли будували на високому цоколі, накривали, покривали желізом, ці дерев'яні споруди, храми, вони зберігались довше. А ці дуже швидко вони приходили в такий стан, коли потребували реконструкції.
А скільки взагалі було реконструкцій храму?
Ну, якщо взяти першу, що нам відомо, тисяча вісімсот вісімдесят восьмому освячена, це одна.
Потім є покр-, на церкві, що в тисяча дев'ятсот дванадцятому році була покраска. Потім уже в дві тисячі четвертому році це така була вже велика реконструкція за допомогою нашого вихідця із цього села Любченка Олексія Миколайовича. Були відновлені купола, було повністю перекрито новий дах, бо він просто був ще з тих часів, вже прогнив дах, особливо желізо. Плюс було покрашено храм, зроблено купол, стакан на куполі, дзвіниця, шпиль на дзвіниці, огорожа була зроблена в цьому храмі.
За цей час на цих землях відбувалися різні події, зокрема Друга світова війна, а також прихід тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більшовиків до влади. Як оці події позначалися на житті храму?
Цей храм був зачинений спочатку, з нього зробили клуб.
В якому році це було?
Я думаю, десь початок там двадцяті-тридцяті роки, тому що були втрачені розписи, був знятий купол, все було демонтовано. А потім пізніше було зроблено наоборот, бо тут два храми були, забрали там той храм під клуб, а цей віддали назад людям е- молитись. Чому так? Бо там той був кам'яний, він був зручніший для всякої електрики, безпечніший в плані протипожарної безпеки. І там той храм був збудований спочатку, це був маєток панський, потім виділені були кошти, добудована дзвіниця, купол. І люди сюди не ходили як в клуб, тому що це церква, люди шанували церкву, а там в радянській владі вдалося людей трошки заманити туди ходити. Вони кажуть, ну це спочатку був будинок, це ж не була церква. І мало-помалу люди так повелись на таку пропаганду.
А потім які події відбувалися, зокрема впродовж Другої світової війни, чи відбувалися тут богослужіння?
Із слів жителів, вони розказували, що під час Другої світової війни служилось у двох храмах. А вже аж на початку п'ятдесятих роках один храм був зачинений і купол зруйнований, і дзвіниця також.
В якому році це було?
Приблизно це десь п'ятдесят третій, четвертий рік.
Тобто певний час храм не працював, так?
Якийсь час він не працював, але в цьому селі завжди один храм був відчинений. Завжди в цьому селі було богослужіння. Такого не було, щоб два храми в один час були зачинені.
Коли було відновлено тут богослужіння і взагалі який він був цей період до настання незалежності України?
От є в нас тут прихожанка, вона тридцять восьмого року, вона розказує, що В середині ремонт храму, покраска храму була десь приблизно шістдесятий рік. І аж до теперішніх часів, поки ми не покрасили всередині, ремонт не відбувався. Чому так, я не можу сказати, священники були різні.
Ну, а як період незалежності України позначився на діяльності храму?
Мені розказували, що все ж таки у радянські часи вінчатись сюди не приходили, бо боялись, може, тайком. А вже коли стала незалежна Україна, то вже люди почали вінчатись, не боячись, не ховаючись. Змінилось трошки в традиціях українців, що вони вінчались відкрито, не боячись, що їх звільнять з роботи, якусь догану їм дадуть. Тому тут зміни були.
Поговоримо трішки про зовнішнє оформлення Свято-Миколаївської церкви. Розкажіть про нього, яким воно є на сьогоднішній день, які, можливо, є його особливості, а можливо, є якісь елементи козаччини, які вдалося чи зберегти, чи вже в наш час втілити.
У дві тисячі десятому році, коли ми робили всередині ремонт, і я вирішив більш так подосліджувати храм і заліз під підлогу, то я побачив, що лаги, інші дерев'яні конструкції, вони зроблені з якоїсь використаної конструкції. Розуміючи те, що це в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році була реконструкція, тому ці деталі старовинного храму, які можна було використати, його використали у цьому будівництві.
Взагалі, такого вигляду, як він є сьогодні, він коли набув?
З куполами у дві тисячі четвертому році. До дві тисячі четвертого року він був таким самим, тільки покрашений в інший колір, але дзвіниці, шпиль на дзвіниці, купол, цього не було. Була просто стара криша і все.
Чи можемо ми говорити, що вдалося зберегти якісь елементи, ті, які були ще в дев'ятнадцятому столітті?
Так, є два бруса по периметру під куполом, коли ми відкривали там стару стелю, бо там була стеля, а потім вже коли купол поставили, ми відкривали, демонтували це старе, що було. Ми знайшли по периметру старий розпис. Цей храм був розписаний. Тільки, на превеликий жаль, що коли його забрали під клуб, розписи були замальовані і вони втрачені.
Ну, тоді я пропоную змінити дещо ракурс нашої розмови, зайти всередину і ще поговорити про його внутрішнє оздоблення. Гаразд?
Гаразд.
Отже, отож ми всередині храму, і я пропоную зараз поговорити про те, як він оздоблений, і, зокрема, про ікони, які тут є. Чи є серед них старовинні, особливо цінні?
Старовинні ікони так є. Їх не так вже і багато залишилось, на превеликий жаль, тому що неодноразово було пограбування цього храму в дев'яностих. Останній раз це було у дві тисячі дев'ятнадцятому році весною. Украли ікону, яка була написана на Афоні Богородиці. Деякі залишились старовинні ікони. У нас є ікона великомученика і цілителя Пантелеймона, вона має сто років, пожертвував її місцевий, навіть два місцевих жителя, тисяча вісімсот вісімдесят третій рік. На стінах деякі ікони, яким також більше ста років.
Окремо скажіть про іконостас, як він облаштований, скільки йому років.
Я думаю, що він був змайстрований вже коли була реконструкція. Можливо, коли він був закритий, трошки десь він був зруйнований, але приблизно десь у таких роках він був збудований.
Розкажіть, як храм працює сьогодні, чи лише по вихідних днях, чи в будні дні також тут бувають люди?
Саме богослужіння відбувається по суботах і виключно там якісь певні моменти, коли люди замовляють богослужіння, я приїжджаю. Але якщо людина хоче зайти в храм, тут є староста чи хтось з інших з прихожанів, приходять, відкривають храм, тому що тут як близько дорога, і багато проїжджих людей заїжджають сюди. Просто хтось приїжджає, просто поплакати, постояти. В кожній людини бувають різні життєві обставини, а включаючи теперішній час, коли людині просто деколи треба побути на самоті, то часто дзвонять, хтось приходить, або якщо я тут в селі є, я приїжджаю, ми відкриваємо храм.
А чи відбуваються тут якісь особливі дійства на День Покрови, на День українського козацтва?
Люди собі збираються там помолитись, навіть почитати акафіст, так.
А чи можемо ми сказати, що цей храм на сьогодні всередині от зберіг ті риси, якими вони були ще коли його було задумано і засновано?
Ну, він зберіг всередині майже всю архітектуру, от навіть перила кліросу вони збережені. За виключенням, що тільки втрачено, це сам розпис, а так вся архітектура, вона збережена.
Чи можемо ми говорити про якийсь особливий дух, особливу атмосферу, яка тут панує?
У кожному храмі є особливий дух, але ж у нас тут є дві храмових ікони. Так як було два храми, і люди привикли святкувати храм нам святителя Миколая і на честь Архангела Михаїла. Тому в цьому храмі є дві храмових ікони.
Ви мені розповідали, що при цьому храмі є трапезна, яка фактично стала музеєм. Туди місцеві приносять різні елементи старожитностей, кочерги, глечики, рушники. Розкажіть, чия це була ідея, як давно то музей і що там зберігається?
У нас є прихожанка Алла Миколаївна, вона любить все таке українське. І спочатку вона багато приклала зусиль прикрасити трапезну, і так мало-помалу з'явилася ідея поставити глечик один, глечик другий, рушник. І в нас так помаленьку перетворилась наша трапезна на такий невеликий музей. Це років три-чотири тому назад, так помаленьку ми його розбудовуємо, цей музей. Хтось щось вдома каже, має, ми просимо, принесіть, буде стояти тут у нас при храмові. Так що то відносно молодий і новий музей.
Ну і е, на сам кінець я хочу вас запитати про те, яку роль сьогодні, в двадцять першому столітті, знову ж таки в час російсько-української війни, відіграє Свято-Миколаївський храм у житті місцевої громади.
Храм – це місце, де людина може прийти порадіти і поплакати. Звісно, в мирний час люди повинні прийти в храм, подякувати Богові, порадіти. І це добре. В такий час, як зараз в нашій державі, більшість людям просто треба місце, де вони приходять, або своїми думками наодинці перебувають з Богом, або просто поплакати, посумувати. Так що зараз більш такий час, місце це для такої сумної молитви. На превеликий жаль.
Ми кожну суботу у нас богослужіння, і коли молимося за Україну, за проти війни цієї, ми всі стаємо на коліна, і батюшка наш, і всі молимося в колінах, випрошуючи мир для нашої держави.